Скажіть, будь ласка, наше законодавство сьогодні дозволяє людині, там, скажімо,
Дозволяє все.
все
Дозволяє абсолютно, там все, все буза якась йде, там що їм щось не дозволяє, це дурня. Все дозволяє. Бо було би бажання, були гроші і все таке.
Ну,
І ті, хто сьогодні дуже там репетують, що, е, що вони за анархію, в енергетиці ніколи не буде анархії. Запам'ятайте, будь ласка. І якщо ти просто поставив собі сонячну батарею і скаржишся, чого це в мене не забирають, коли мені хочеться, вибачте, це не такий простий процес. Бо єдина енергосистема, вона потребує дуже, там дуже серйозні технічні, технологічні процеси, реактивні процеси, поля і так далі. І тому там просто так не відбувається ця диспетчеризація. Не в Україні, ані в Україні, ані в будь-якій іншій країні. І, до речі, мережі, які дозволять це робити, легше, вони не дешево коштують. Ці мережі треба адаптувати, модернізувати, вкладати туди гроші. А тепер скажи людям, що гроші для мереж – це тариф. Це завжди тариф. От в будь-якій країні це тариф, мережевий тариф, там коштує, от просто я на пальцях вам поясню, бо цю арифметику, вона проста, але люди як, як просто як з луни звідки звалилися. От скажіть, я вам задаю питання, от не електричне, але ви зрозумієте. Ми з вами поїхали, купили там морковку там в магазині, да? Там, там. Як ви думаєте, а скільки на полі ціна морковки і наскільки вона відрізняється від морковки в магазині, почищеної, зваженої, після морозилки і так далі і тому подібне? Ну ви ж розумієте, що там три, чотири, п'ять разів, да?
ну, да, я думаю, що все, ці, все це розуміють наші глядачі, які розуміють, що треба за бензин заплатити, який морковку доставлять з поля до магазину.
Слава Богу, да? Ну, логістика, логістика – це головне, розумієте, донести.
Да, да.
Тому я ще раз, ніколи не порівнюйте. Є вартість енергії на генерації, там, де її виробила умовна Енергоатом, а її ще треба доставити високовольтними мережами, е, середньовольтними е, системами розподілу. Треба виставити вам рахунки, укласти договори, треба вести цей, цю діяльність, розумієте, білінг так званий. Тому це завжди коштує, будь-який роздріб він багато коштує. І саме тому в кінцевому тарифі в Європі половина – це тариф на мережі. Йде війна, ворог влупив туди, куди влупив, він знав, куди влупив. І те, що відбувається, це ціна війни. Тому якщо якісь люди не розуміють цього і вважають, що це якась штучна ситуація, і що хтось там або, або солить цю електроенергію, або експортує, або ще щось, то їм треба, вибачте, до лікаря йти. Це ціна війни. Свою ціну війни воїни Зе Се У зараз на фронті одну вони там, розумієте, платять величезну. А ми з вами всі платимо тут свою ціну війни. Щось покращувати більш-менш в якому плані? Справедливо ділити ресурс, якого не вистачає. Да, тут є проблема, але ж його все рівно не вистачає. І ви знаєте, прогнози фахівців, а не балаболів, які бігають по ефірам, що цей дефіцит, на жаль, у нас буде достатньо довго. І мова йде не про місяць, не про два, а мова йде про декілька років як мінімум. Розумієте, як мінімум. Тому просто в цій ситуації ми будемо жити з обмеженим ресурсом достатньо довго. І тому треба, перше, заспокоїтися, сприйняти це як реальність, да? Не як черговий там скандал, а як реальність. Тут така ціна війни. І говорити про ключові такі проблеми, як його справедливо поділити, як його ефективно використати. Бо теж з цим так само є великі проблеми. Як взагалі в цій ситуації, якщо його не вистачає, влітку ми скаржимося, що ми від спеки дуже без кондиціонера там е, прямо помираємо, але взимку що робити? Як там запобіжники зробити, знов-таки, в залежності від того, хто який дохід має, хто де живе і хто взагалі збирається це робити чи не збирається. І чи має держава робити за людей, допомагати їм, чи взагалі на себе взяти, бо на це питання немає відповіді на сьогодні. Основна маса е, політиків нинішніх кажуть, люди, це ви там підіть, е, проєкт розробіть, кредит візьміть там десь, а ми, може, вам, вам чимось допоможемо. Ну, Наташа, я дуже багато спілкуюся з людьми з хрущівок, розумієте, з багатоповерхівок, як з Києва, так і в інших містах. І, на жаль, коли ти з ними говориш про проєкт, на який треба скинутися там не, не чималеньку суму, або на е, кредит якийсь, люди якось не дуже люблять це, і не, не дуже вони готові швидко це робити. Тому я стверджую, на жаль, швидкого рішення ніякого, на жаль, там не буде. Нас ждуть великі проблеми цієї зими. Чи будуть вони катастрофічними, сподіваюся, що ні.